Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні я хочу розповісти вам про основні міфи про психологію або найрозповсюдженіші міфи. Почнемо, мабуть, одразу, не будемо довго затягувати. Нагадаю вам про те, що необхідно підписатися, поставити дзвіночок і, звісно ж, натиснути на вподобайку, тому що це приносить мені велике задоволення. Дякую всім за увагу. Починаємо. Багато клієнтів вважають, що психолог – це такий ніби лікар, який може вирішити за вас усі ваші проблеми, так би мовити, вилікувати вас, і ви там за один-два сеанси вийдете просто новою людиною, з якою якось попрацювали. Але насправді це не так. Психологія і взагалі психологічне консультування побудоване таким чином, що людина має сама працювати над собою, сама усвідомлювати свої проблеми і тільки тоді щось змінювати в своєму житті. Психолог може надати вам підтримку, може надати вам варіанти вашого вирішення, наприклад, там такий, такий варіант. Але вирішувати будете саме ви. Вилікуватися неможливо, тобто взагалі психолог нікого не лікує. Він працює над тим, щоб вам було легше жити, якісніше, ефективніше, можливо, щоб ви краще щось розуміли, краще щось робили, але ніколи він не буде за вас вирішувати сам і робити щось з вами, ніби ліпити з тіста, розумієте, про що я? Тому все-таки орієнтуйтеся на те, що треба буде використовувати свої ресурси, свою енергію, перш за все, працювати над тим, щоб, не знаю, щоб щось змінити в своєму житті, перш за все, а що саме, це вже вирішувати вам. Можливо, це буде щось пов'язане з вашою самооцінкою, з вашим ставленням до себе, можливо, щось з іншим, з якимсь іншим аспектом вашого життя. Але в будь-якому разі працювати тільки вам, і результат буде залежати в першу чергу від вас самих. Тому що найкращий психолог, яким би він найкращим не був, не зможе змусити вас змінюватися, поки ви самі цього не забажаєте. І ось з цим, ось цією установкою треба йти до психолога, коли ви розумієте, що саме і як ви будете робити. Тобто, коли ви розумієте, що так, це праця, я буду платити гроші за те, щоб мені допомогли над собою працювати, але працювати, перш за все, маю я сам. Другий найпоширеніший міф про психологію та про психологів – це такий міф, у якому люди, які вас оточують, тобто ви, наприклад, сам психолог, і ваші близькі люди, родичі починають думати, що ви маєте щось їм там вирішити, їхні проблеми, допомогти, і, звісно ж, безкоштовно, адже ви їхні родичі, і, звісно, ви будете якось лояльно до них ставитися, там, можливо, безкоштовно давати поради, якось консультувати. Це дуже глобальна така помилка у свідомості людей, тому що все-таки консультувати родичів ми не маємо права, тобто психолог не має права консультувати тих, кого він знає і з ким він спілкувався в особистому житті.
Але якщо навіть ваші родичі просять просто якоїсь невеличкої поради, там просто невеличких якихось там натяків, а що ж мені краще зробити, то ви маєте розуміти, що це має бути не у форматі психологічного консультування. Якусь пораду ви можете дати просто як людина, тобто ви можете спілкуватися зі своїми родичами про психологію, так, про, про психологічні проблеми. Але, перш за все, ви маєте розповісти своїм родичам, як психолог, і родичі мають усвідомити, що це не психологічне консультування, це не може бути так. Тобто всі ці проблеми, які в них є, вони все-таки мають відносити до психолога свого психолога, який буде їх консультувати професійно за гроші. А ось так безкоштовно, тому що ви їх родич, ви їм нічого надати не можете, і це нормально. Тобто це не тому, що ви там якийсь жадібний, злий, ви там, можливо, не знаю, не хочете просто щось розповісти, але ні, ви самі не маєте уявлення про те, як вирішити цю проблему. Насправді, коли це стосується родичів, ви справді можете не знати, як краще що там порадити, тому що ця людина вам близька, ви її знаєте ліпше, ви не знаєте, як краще їй повідомити про це. У вас дуже багато є якихось упереджень щодо цієї людини, так, якихось почуттів, а це вже неправильно, тобто це не стосується психологічного консультування. І, звісно, цей міф має бути <laughs> закритим, має бути розвіяним, щоб люди розуміли, і родичі, і ви самі, як психолог, як професіонал, розуміли, що окрім просто якихось побутових порад на побутовому рівні, ви не маєте нічого робити зі своїми родичами, тому що це, по-перше, не за етичним кодексом, по-друге, це дуже складно і неправильно. Третій міф просто, він популяризується, не знаю, майже всюди, в усіх соціальних мережах, у телебаченні, всюди. По телебаченню нам розповідають навіть відомі психологи, що так можна, що можна закінчити курси і все, і бути психологом. Тобто для цього достатньо тільки курсів. Це неправда. Психолог вчиться чотири роки як мінімум на бакалавра, а як найкраще, то вивчитися вже на магістра. Тобто це п'ять з половиною років як мінімум треба вчитися. І ще додатково необхідно, щоб психолог пройшов власну терапію, мав супервізора, тобто працював над своїми, обговорював свої консультативні питання або терапевтичні питання, навчитися в окремій якійсь школі, наприклад, на напрямок якийсь вивчитися. Тобто, наприклад, він бере когнітивно-поведінкову терапію або гештальт-терапію і пройде навчання в окремих таких школах психотерапевтичних, в яких він матиме і власну терапію, і цей досвід навчання, і отримає також сертифікат, тобто це вже буде неформальна освіта. Тому запам'ятовуємо, у психолога має бути як мінімум три шляхи, так, три освіти. Це формальна, це бакалавр або магістр. Друга – це неформальна освіта, якісь, наприклад, якісь курси, просто банальні якісь за напрямком, так, сертифікати, щось в цьому дусі. Можливо, він не пройде обов'язково прям школу психотерапевтів і асоціації, але найкраще все-таки щось в цьому дусі мати. Тобто це також показник в плюс <laughs> до кваліфікації психолога. І третє – це інформальна освіта, тобто психолог має сам підвищувати свою кваліфікацію, там, читаючи, поринаючи в певні ресурси психологічні, читаючи якісь нові статті, поглиблюючи свої знання, тому що в психології кожен раз щось змінюється. Взагалі в багатьох науках все змінюється, але психологія – це зрозуміло, тому що людина і все, що пов'язане з людиною, мозком, нервовою системою, кожного разу досліджується, і це ще дуже не недосліджена тема, в ній дуже багато прогалин насправді. І тому психологи модернізуються кожного дня. Якщо ви маєте справу з психологом, у якого є тільки курси і немає базової освіти, то я вам раджу не йти до такого психолога, тому що він не має права вас консультувати. Він не має права вторгатися в ваш особистий простір, він не має щось робити з вашою особистістю, якось вас підтримувати, щось якось, не знаю, там, пропонувати якісь домашні завдання і тому подібне, якщо він просто не має на це компетенцій. Тобто курси не, не можуть замінити ось цю всю освіту, ви, як ви розумієте, тому що курси – це тільки там, можливо, півроку, можливо, рік, і все, що ви самі можете уявити, чому можна навчитися за рік. Навіть якщо це будуть дуже гарні вчителі, за рік опанувати всю психологію і зрозуміти, як вести себе на консультуванні, це неможливо. Психологія необґрунтовано дорога. От психологи багато беруть за свою роботу, і всі так думають. Тобто це дуже дорого, і за що вони там гребуть ті гроші. Але насправді психологія, ну, вона не дуже дорога, навіть якщо ви підете до дорогого психолога, скоріш за все, він буде дуже досвідченою людиною, тому він буде брати стільки грошей. Але я розумію, що все-таки є непрофесіонали, які беруть гроші і, ну, нічого не дають такого аж особливого. Тут я вас не можу попередити, тобто це все-таки на ваш страх і ризик, але, наприклад, якщо психолог, який закінчив, ось справді у нього має і освіта в нього є, і в нього є здібності та навички, в нього є неформальна освіта, тобто всі, начебто, ось ці галочки в нього стоять, то, я думаю, все-таки, ну, мінімум там гривень сімсот за консультацію він може брати, і це нормально. Тобто, ну, дивлячись ще від міста, від запиту, там, від роботи, індивідуальна, групова, тобто це все-таки ціна може бути не дуже стабільною, так, тобто, ну, не кожна ціна пов'язана саме там з ось цими навичками. Тобто іноді ціна це за те, що онлайн або офлайн, вона там менша, вища, або ще якось. Але сам факт, якщо ви вибираєте гарного спеціаліста, то все-таки ви розумієте, що ви платите перш за все за високоякісну роботу. Наприклад, коли вам приходить і робить щось сантехнік, і він робить це ідеально, тобто він реально кваліфікований, то йому не шкода заплатити великі гроші.
Тут так само, психолог – це все-таки складна професія, вона потребує багато часу, вона потребує багато терпіння, сил, розуміння людської взагалі природи. Тут багато треба чому навчитися, багато чому посприяти в своїй особистості, так, щось змінити в собі, щоб стати психологом, перш за все, тобто працювати над собою. І тому це, така ціна, вона виправдана. Якщо це гарний спеціаліст, то така ціна виправдана. Якщо це поганий спеціаліст, якщо це взагалі не спеціаліст, то така ціна – це просто афера. Тобто це не ціна, це просто називається вкрасти гроші у людини і нічого їй не дати. Тут, звісно, питання таке. Тобто це міф, те, що психологія дорога, але в той же час, якщо ви бачите, що людина не має кваліфікації, не має освіти, то, звісно, не варто їй платити гроші, а тим паче великі гроші такій людині взагалі не варто платити. До психолога йдуть тільки психічно хворі люди. Ну це взагалі, це <laughs> така базова, мені здається, річ, тому що всі стигматизують. Ось всі стигматизують цю тему, що людина, яка йде до психолога, вона або хвора, або якась там не, не така, недороблена, або ще щось. Це дуже погана взагалі тенденція, мені здається, на мою особисту думку, що це найгірший з усіх міфів. Це ось такий міф, що людина, яка йде до психолога, вона щось з нею не так. Насправді до психолога йдуть психічно здорові люди, або хоча б потенційно психічно здорові, які мають проблеми в соціальному середовищі, тобто в них щось не так, наприклад, в сім'ї, в них щось не так в стосунках, на роботі, там ще десь. Тобто це більше стосується стосунків. До психолога не йдуть з проблемами психічного характеру, це психологічний характер. Психологічне – це означає, що стосується, наприклад, або рис якостей людини, так, тобто певних психологічних станів, коли у людини підвищена тривожність, щось в цьому дусі, або коли у людини щось не так саме в стосунках, тобто в його оточенні є там, наприклад, людина, яка його якось пригнічує, і він хоче якось навчитися владнати свої почуття з цією людиною, якось менше сваритися і щось ось в цьому плані, так? Тобто, думаю, ви зрозуміли, що це більше стосується того, як саме протікає життя, не голови, <laughs> а саме життя. Тобто психолог може розібрати ситуацію, може надати підтримку, якщо людина втратила близьку людину, може надати певну опору, може підвищити самооцінку. Якщо у людини дуже занижена самооцінка, то є певні вправи, є певні методи втручання, так, психологічного, коли під час консультування або під час психокорекції людина може проходити певні такі етапи підвищення своєї самооцінки, як наприклад. Але все-таки краще перенаправити, якщо психолог помітить, що це людина, яка не зовсім готова працювати, тобто не невротик як мінімум, то тоді може перенаправити до спеціаліста який буде працювати вже з такою людиною, наприклад, психіатр, психотерапевт, щось <laughs> туди, як ви розумієте, що це вже більш вища кваліфікація, тобто це не, не те, з чим працює психолог. Консультування передбачає, що людина має розумітися на своїх проблемах хоча б трошки, побудувати запит. От побудувати запит – це теж дуже важливо, тому що коли немає запиту, а є тільки скарги, то психологу неможливо просто, ну, над чим працювати. Тобто людина прийшла, говорить, от у мене все погано на роботі, але ніяк не пов'язується зі своїми там проблемами особистими, з якимись своїми особистими якостями. Як тоді працювати психологу, коли немає чіткого запиту, що там я хочу виправити свою там агресивність, я хочу, щоб бути менше якимсь тривожним або щось ось таке. Тому, я думаю, ви зрозуміли, що все-таки хворі люди – це психіатр, психотерапевт, а до психолога йдуть більш здорові особистості, точніше, вони йдуть з іншими проблемами. Тобто діагноз психолог не ставить, нічим він її не лікує, ніяк він її не виправляє. Виправляє сама себе людина. Психолог може надати підтримку, опору, надати варіанти, надати певні свої знання, тобто побачити ситуацію з різних боків. Може, ось, ось є ситуація, а психолог говорить, а ви дивилися на цю ситуацію з цього боку? Або, можливо, з цього, або з цього. І людина зрозуміє, що так, а я весь час дивлюсь тільки ось так, односторонньо, а тут багато є варіантів, багато аспектів цієї проблеми, і я можу над нею сам попрацювати. Ось що робить психолог. Тобто є шляхи вирішення, людина обирає, і, можливо, надалі все, їй взагалі не потрібне консультування, він говорить, до побачення, дякую за допомогу. Ну що ж, обговорила такі топ п'ять міфів. Думаю, що вам сподобалось це відео, тисніть вподобайку, пишіть у коментарях ваші думки з цього приводу, буду дуже вдячна за будь-яку підтримку. Дякую всім за увагу, до побачення!